Всім привіт! Ми заїхали мити мою малишку. Та-дам! Черга велика, тому що в нас нарешті вже сонечко, немає вітру, і всі хочуть помити машинки. Красота!
Мама, а ти не кажу про відео. Я кажу про Теді.
А що ти хочеш Теді?
Мам, я кажу, чому ти нам дозволяла, Теді потім не дозволяє.
Ну, ми ж не домовлялися, що маємо їхати в Теді.
А я хотів одну машинку.
Ми зараз їдемо в інший магазин, ні?
Але А в Декатлон теж є іграшки.
Декатлон. Напевно. Цьом даш мамі? Мамин зайчик.
Моя коханюшка.
<laughs> Мамин зайчик. Ай, мамине жабеня.
А маму, ау, мама.
Купила такий лімпіадор. Як це? Коротше, чистити панель в автомобілі. Будемо пробувати, чи він нормальний. Це я купила в Aldi зразу з тряпочкою для полірування. 2,2 бари. І будемо підкачувати колеса. У мене знову появився значок, що тиск в колесах зменшився. Що, донь, хочеш? Ні, ми на заправці нічого не купуємо, ми зараз поїдемо в магазин. Сергійко, що ти собі купив? Відкрити тобі?
Мам, я собі купив песика.
От, приїхали ми з Меркадони. І що я вам скажу? Продуктова корзина не міняється, але ціни міняються мега круто. Ціни піднялись конкретно, колись ось такі 5 сумок ми могли... Ось такі 5 сумок ми могли купити за сумою, 150 євро. А зараз виходить більше 200.
Ну що ж, як ви побачили, повернулись ми з Меркадони. В принципі, що ми купили, показувати не буду, тому що наша продуктова корзина, як зазвичай, вона не змінюється. Тобто купуємо такі основні речі, і ми їх купуємо трошки більше навіть, ніж на тиждень, воно виходить, може і до 2 тижнів. Але серед тижня нам взагалі приходиться йти в магазин, докупляти, наприклад, овочі, фрукти, молоко, тому що молоко дітки часто п'ють і багато його п'ють. Такі необхідні речі, які ми докуповуємо. Але що я зауважила, так, ми купили практично все те саме, що кожного разу ми купуємо в Меркадоні. Це була суто Меркадона, ми поки в інші магазини не їздили. І вартість чеку получилася практично 250 євро. Діліться, ви як закуповуєте? Раз на тиждень, раз на місяць, як у вас виходить? Тому що я намагаюся розділяти. Ми купуємо більше м'яса, і я ділю, наприклад, порційно, я його заморожую і потім, наприклад, витягую, планую, що ми будемо готувати те чи інше. Якось так у нас виходить. І та, ціни ростуть. Хоча я чула, що в Іспанії мають зменшити вартість ціни на яйця, молоко, якісь такі самі необхідні речі, хліб вроді. Не буду казати точно, але це були такі чутки. Але коли це буде і наскільки воно зменшиться, теж невідомо. Хто живе в Іспанії, розказуйте, як у вас. І ще одне, з чим я хотіла з вами поділитися, це є фактури за газ. Отже, я, якщо чесно, я трошки така офігіла я від цін. <laughs> Та, направду, так і є. Тому що хто дивився мене ще раніше, в одному з відео, а воно називалося «Чи дорого жити в Іспанії». Я там розповідала плюс-мінус, скільки грошей ми тратимо на ті чи інші послуги, на це і інше, і так далі. І в цьому відео я згадала, що народ, якщо ви шукаєте, наприклад, в оренду житло, шукайте, щоб житло було, опалення було газове, а не електричне, тому що це буде значно вам дешевше і тому подібне. Так, до цього року так і було. Нам, наприклад, за 2 місяці, в основному там зимою в опалювальний сезон, найбільше, що ми могли заплатити, це вроді 200-230 євро, якось так, за 2 місяці. З газом у нас є опалення і вода гаряча.
Тому так получалося. І нам це підходило, тому що, в принципі, у нас маленькі діти, ми палили кожного дня, правда, не цілий день. Ми собі не дозволяли так запалити батареї, і вони там кочегарили і так далі. Тобто ми приходили з роботи, зі школи додому, ми тоді включали батареї для того, щоб було тепло піти в душ потім і в хаті, щоб було приємно сидіти. Факт той, що ми температуру тримали плюс-мінус до 20 градусів. Це було минулого року. Ну і попередні роки також. Трошки більше, трошки менше, але в середньому виходила така ціна. Цього року я розказувала в якомусь відео, що нам прийшов лист з нашої компанії, яка нас обслуговує по газу, про те, що буде збільшено вартість тарифів на газ. Я це знала, я чекала, що буде дорожче, але, чесно сказати, коли я побачила суму до оплати, я була, я не знаю, я була і розстроєна, і зла, і всьому подібне. Одним словом, приходить нам фактура, вона прийшла нам двома частинами, але я скажу так, щоб вже не затягувати однією фактурою, бо я її проплюсувала. Одним словом, прийшла нам фактура, це було з 22 жовтня, зауважте, жовтня, коли ще опалювального сезону не було, тобто ми не палили, бо в нас ще було тут тепло в Іспанії, по 10 січня. Тобто, щоб ви розуміли, ми почали палити орієнтовно десь з грудня місяця. В листопаді ми ще опалення також не включали, тому що у нас є така електрична, така, ми її називаємо дулка, і якщо вже, наприклад, дітки йдуть там купатись чи ще щось, і дуже зимно, тоді я просто її трошки включаю, воно наганяє тепле повітря, і цього достатньо. І не було потреби включати в цілій квартирі опалення. Ми цього не робили. Опалення в нас почалось з грудня місяця. Тобто за грудень і за 10 днів січня, ну і з кінця жовтня, цілий листопад, те, що ми використовували для купання, для підігріву води. Одним словом, фактура нам обійшлася в 490 євро. Угу. 490, це 500 євро, одним словом. За неповних 2 місяці, можна сказати, опалювального сезону. Та які повних 2 місяці? Місяць і 10 днів це був опалювальний сезон. Плюс, звертаю знову ж таки вашу увагу, так як ми знали, що тарифи на газ мають підняти, відповідно, ми ще більше економили на газі. Знову ж таки, хто в Іспанії знає, що тут ніхто собі не дозволяє включити котел так, як це бувало в Україні, наприклад, і гріти хату, і ходити, наприклад, на короткий рукав. Ні, тут такого нема, тут ми всі вдіваємося і мінімум опалення включаємо. Так само робили і того разу ми.
Ми вдівалися, ми зайвий раз котел не включали. Зранку ми взагалі не пропалюємо квартиру, тому що ми знаємо, що ми просипаємось і йдемо всі на роботу, в школу нас вдома не буде, сенс палити і так далі. Тобто ми просиналися, я вентилювала цілу хату обов'язково, тому що це вже є окрема тема, як ви знаєте, іспанські квартири і плісень в іспанських квартирах, таке теж буває, тому обов'язково треба вентилювати кожного дня, бо інакше буде халепа. І опалення як так ми не включали. Це могло бути максимум півгодини прогріти квартиру вечором, один раз в день і так далі. І фактура на 500 євро. Отже, ми з цією компанією, це була, до речі, Iberdrola, ми розірвали наш контракт, перейшли на іншу, я не буду казати на яку, тому що, по-перше, я не пам'ятаю, а по-друге, це чоловік робив заміну. А по-друге, фактури нам ще від них не приходило, тому я не можу говорити добре, чи задоволена я, чи не задоволена. Будемо дивитися якось, який нам тариф прийде за цей місяць. Тобто від 10 січня вони вже мають рахувати нам по новому тарифу з іншої компанії. Також, хто живе в Іспанії, діліться, будь ласка, якою компанією ви користуєте світло, газ, яку краще обрати, який тариф підключити, тому що тут не так, як в Україні, що ти маєш квартиру і тобі йде газ з однієї фірми, і ти просто оплачуєш, скільки використав. Тут є різна компанія, різні тарифи, і це все треба знати, з ними треба здзвонюватись. Плюс, нагадаю, тут є таке слово, як перманенція. Наприклад, якщо ви поміняли компанію, і впродовж 2 тижнів ви залишаєте, точніше, не плануєте її міняти, наприклад, там впродовж 2 тижнів вам дається час, а ви з ними залишаєтеся, там, скажімо, на місяць, 2, 3 і так далі, а потім хочете їх поміняти. І через цю перманенцію вони можуть взяти вас штраф, якби, тому що ви якби з ними заключаєте договір, і зазвичай кожна компанія має таку перманенцію на 1 рік. Тому будьте уважні при заміні, в залежності, коли ви перейшли до них, який обрали тариф і так далі. Ну що, йду я ж тепер ще з дітками трошки погуляю і візьму вас трошки з собою, не знаю, в принципі, бо на вулиці досить холодно. Зима якась того року, та вона сонячна, але дуже вітряна. Ну, принаймні, мені цього року мені дуже холодно. Де би я не пішла, мені всюди зимно. Хоч я й в машині. Минулого року я могла одіти футболку, зверху куртку і поїхати, і мені було нормально, тому що в машині я максимум включала тепло, і мені цього вистачало. А зараз я ще змерзну. То Єленина любов. Елена по-українськи навіть з ним говорить, і він розуміє, правда це?
Періто, привіт! Боже, таке нещастя. Змерз.
Мама,
Там щось так пахне недобре.
а чому?
Не знаю.
Перито.
<laughs> Ну що ж, погуляли ми на славу. Так, було трохи холодно, тим не менше, так як наші діти рухаються, як ті веретена, їм взагалі не було холодно, додому вони не хотіли йти. Тим не менше, зараз вже всі сплять, і йду я також виконувати свою вечірню рутину і збиратись до сну. Вам всім бажаю дуже гарного вечора, ночі і до скорої зустрічі. Всім па-па!